Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати такий цікавий комуністичний кортік. Рукоятка. Бачите, йде плетенка. Кість. Не знаю, з чого кість, може, навіть і, і слонова. Зірка. Отакий він цікавий, дуже акуратний і такий важкий. Ножни отут є трошки ржавчина, то понятно, бо був зроблений не вчора. Але отакий цікавий. Всім дякую за перегляд. До побачення.